Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про Оленегорский горняк, корабль, який нещодавно був сильно пошкоджений внаслідок влучання морського дрону. Як ми знаємо, після атаки на Чорноморський флот РФ, а саме вночі на 4 серпня 2023 року, під час рейду біля Новоросійська, даний корабль отримав значні пошкодження і був змушений за допомогою буксирів припливати до свого, мабуть, останнього місця стоянки в порту Новоросійська, де він, за деякою інформацією, можливо, буде й потоплений. Оскільки пошкодження, які він отримав під час нічної атаки морським дроном, досить суттєві, і, як видно на знімках, крен кузова досить таки суттєвий. Що стосується Оленегорського горняка, він відноситься до класу бойових десантних кораблів проекта 775, які були закладені ще в далеких 70-х роках. Він відносився та базувався на Північному флоті та входив до складу 121-ї бригади десантних кораблів. Історія його побудови лежить корнями ще в 1970-ті роки. Саме тоді корабль був закладений на верфі, морській верфі в місті Гданськ, це тоді ще була Польща. Отримав заводський номер 775. Будувався він майже 5 років, і в 76-му році було завершено будівництво. З 77-го року почалось його вже основне використання на флоті. Тобто, якщо порахувати, це майже не 50 років, а трошки менше, але все одно навіть і ці 47 з копійками там років виходить досить суттєвий вік для корабля. В принципі, по суті, якщо його мали вже були б по-доброму списати більше, як після 30 років використання. Але, як ми бачимо, кораблям майже 50 років, їх все ще до сих пір продовжують експлуатувати. Це навіть по таким стандартним мореходним нормам це вже занадто, скажімо так, а тим паче для військового застосування. Але маємо те, що маємо, і, можливо, це і на краще в теперішній час. Також, що стосується даної техніки, слід зазначити, що після розвалу, звичайно, Радянського Союзу він перейшов під контроль Росії, даний корабль.
До цього він мав маркування СДК-91, потім з СДК його маркування змінили в БДК-91, і вже тільки в 2000 році він отримав цю назву, яку ми наразі чуємо, це Оленегорский горняк. Це було пов'язано з тим, що він, скажімо так, отримав під свою опіку Оленегорський гірничо-добуваючий комбінат. І саме в честь нього, так як він був його опікуном на той момент, був і названий даний бойовий десантний корабль. Що стосується самої експлуатації, вона була досить стабільною, якихось значних там пошкоджень чи якихось там бойових операцій він не був зафіксований, просто була його стандартна експлуатація без якихось особливих там нарікань. Що стосується його основних характеристик, таких як довжина, він був 112,5 метрів, тобто це досить таки, ну, велике було судно. Ширину мав 15 метрів, осадку давав 4,3 метра майже. На оснащенні в нього було два двигуни потужністю 9600 кінських сил кожен двигун. В рух вони приводили три гвинти фіксованого руху. Швидкість даного корабля складала майже 17,5 вузлів. Дальність, на яку він міг розраховувати, це близько 4000 морських миль. Середня швидкість, звичайно, тут була нижчою, приблизно 12 вузлів. Це була його крейсерська така швидкість на дальній відстані. Автономність в плаванні могла сягати близько 30 діб. Екіпаж даного судна налічував майже 100 чоловік. Якщо бути точніше, це було 98 чоловік, і в тому числі з них це 17 офіцерів. Водотонажність даного судна складала в стандартному варіанті, скажімо так, без навантаження, це 2760 кілограмів, і в повному завантаженні це майже 4 тонни водовиміщення. У 2014 році Він поступив на ремонт на 35-й судоремонтний завод в Мурманську. В 2016 році він знов поступив на ще один ремонт і модернізацію, але вже на 33-й судоремонтний завод в місті Балтійськ. З 13 по 14 рік він брав участь в дальньому поході кораблів в Середземному морі, що на той час для його віку це було досить так потужно, але тоді були такі якби військові навчання, також там приймав участь адмірал Кузнєцов, це ще один такий відомий своїми <laughs> димящими походами авіаносець, але про нього, може, згадаємо якось в інших відео. Якщо буде цікаво, звичайно, пишіть в коментарях. Також слід зазначити, що під час вторгнення в Україну Російської Федерації він також приймав активну участь по заявам російських блогерів. Оленегорський горняк здійснював паромну переправу в Крим, допомагав доставляти грузи після того, як був пошкоджений Кримський міст. І, як ми знаємо, вже 4 серпня 2023 року, перебуваючи біля Новоросійська на базі військово-морських сил Росії, корабель був атакований надводним дроном. За російськими даними, корабель прийняв участь в успішному відбитті атаки. Про це повідомила Росія зранку. Але дещо згодом українська сторона виклала відео, на якому було чітко видно, як морський дрон попадає в цей корабель. І з цього відео чітко видно, що ніякої відбиття атаки, заявленої Росією, не було видно. Дрон спокійнесенько собі підійшов, поманеврував, вибрав напрямок, з якого краще йому заходити, в яку сторону, в який бік краще атакувати. Ціль була вибрана атаки по центру судна, хоча спочатку наче він так вниз заходив, але вирішили бити по центру. І після цього був сильний вибух, що, звичайно, й призвів до колосальних пошкоджень даного корабля, який автоматично вивів його з ладу на невизначений термін. Якщо, звичайно, приймуть рішення про його відновлення, він буде відновлюватись, але, як ми знаємо, даного класу кораблів Росія не будує, тому він поки що лишається під питанням.
На озброєнні також слід зазначити було два здвоєних артилерійських АК-725 діаметром 57 мм. Це радянська універсальна спарена корабельна артилерійська установка калібром 57 мм. Це такий автоматичний артилерійський комплекс другого післявоєнного покоління, який стандартно встановлювався на багато радянських кораблів того часу. Також до його озброєння входили дві пускові установки реактивної системи залпового вогню А-215. Це, по суті, є такий собі варіант установки «Град» М. Це також радянський комплекс реактивної системи залпового вогню калібром 122 мм. Вона була створена так само на базі установки «Град», просто це морський варіант «Граду», скажімо так. І також на озброєнні були 4 пускові установки переносного зенітно-ракетного комплексу «Стріла-2». Також це попередня, скажімо так, розробка ПВО переносного ручного. Пізніше вже пішла «Ігла», а до цього в Союзі була «Стріла». Досить непогана була система на свій час, на, як ми знаємо, 70-ті роки. Нічого, в принципі, кращого тоді не було. Ну, було таке, таке й поставили на той час, але модернізацію воно чомусь не пройшло. Що стосується корисного навантаження, також слід зазначити, що на борту можна було перевезти до 500 тонн техніки і інших корисних вантажів, або зробити висадку десантну, який міг також розміститися в кількості 225 людей. Ну, 500 тонн вантажу перевезти, якщо так взяти порахувати, це, в принципі, якщо середня вага танку там візьмемо в 50 тонн, це тобто 10 танків. Що ж, всім дякую за перегляд, буду вдячний за підписку. Всім мира та добра.